Невже ви ще й досі думаєте, що зможете заробити великий капітал там, де статистична більшість просто втрачають свої гроші? І це просто смішно. Зараз річ іде про фінансові ринки, тому що тут статистична більшість просто втрачають свої гроші. І це основна проблема, яку вам обов'язково треба запам'ятати. Тому що створювати капітал треба не на фінансових ринках, а поза ними, в бізнесі, в роботі. І тільки після цього приходити з капіталом і його зберігати та примножувати. І не думайте, що ви, нічого не роблячи, будете відкладати по 10% від свого доходу і станете мільйонером. Ні! А відкладати треба відсотків 50, не менше. Ось так це працює. А особисто я користуюсь інструментом, який працює 24 на 7, доступу до твоїх грошей немає, в мінус не виводить. І отримую мінімум 30% річних. А приносить він ось такі результати. Що за інструмент? Назву, відео та інструкцію по використанню залишив в своєму каналі. Посилання в опису профіля. Забирай, встановлюй, заробляй.